Так, всім доброго ранку. Я вже на рибалочці. Сьома ранку. Десь три-чотири градуса тепла, такий туман. Сам на очі ще нічого не бачу. Але вже перший закид зробив. З надією на покльовку гарного окуня. Що, будемо пробувати кидати. Риба тут є. Головне, щоб вона клювала. Ну і трава тут є весь час. Вона не пропадає. Так, поставив Поляріс два дюйма і два грама. Поставив чебурашку і пробую, прокидаю. Зараз то місце до мене клював гарно окунь. Не знати, чи він там стоїть, але буду пробувати. Так що, як буду тільки покльовочки, зразу включаю камеру. Гарна така чітка окунь. Трошки зняв силікон, але не було на вибросі, а десь на, на половині проводки. Гарно вдарив окуньок. Ну, попробую ще раз. Наче вже щось починає просипатися, я надіюсь. Так, попробував я змінити колір, дав дартс в оливці від Upstream. І зараз попробую на нього, бо такий в мене стояв трошки темніший. Чи буде якась реакція взагалі, чи він ще не проснувся. Бо щось одна тільки покльовка і все. Або йому два грами тут забагато, хоче півтора. І таке може бути. <laughs> Так, була друга покльовка. Но рибу поки що я взяти не можу. Поставив вже фіштейл два дюйма в такому темному фіолеті. І от на першому закиді стягнув окунь силікон. І все. Де вони всі? Що, що з ними не так?
Ох, є. Вже шнурок. Зразу на падіння клюнув. Ну, може, того й окуня нема. Бо сидить шнурок тут. Такий, але ж гарний. Шнурочок гарний. Не на розмір, а, а на колір, я би сказав. Отакий. Такий хвіст у нього класний. Все, пішла. А може і щучка розлякала тих всіх окунів. Я вже таке тут спостерігав. Але покльовка була класна. Тільки приманка почала падати, і вона гуп. Так, нарешті окунь. І в тому самому місці клюнув, де щучка на падінні. О, і то під, якось під бороду взяв. Незрозуміло. Чо так? О, такий гарний осінній окуньок. Так, відпускаємо, витираємо руки. Да. Розмір не той. Ха. Но окунь є. Ха. Що ж він там сидить в тому місці? Чи то я так просто попав на нього? Така сама нападіння аналогічно, як щучка клюнула. О, щось клюнуло нарешті. І то непогане, і то непогане. О, де ти сидиш? Ху-ху-ху. Ух, який він сильний. Як його тепер взяти? Треба вести на берег. А я вже хотів йти, і він ще й тримається за краєчок. Зараз його тут акуратно приймемо. Єс. Ну от він. Дочекався цього кабанчика. Класний.
Да, хотів я вже йти, і от на останньому закиді клюнув такий окунь, я думаю, що десь під триста грам. Зараз заважу його. двісті вісімдесят навіть, ну але вже такий гарний, навіть з ікрою, напевно. І зараз його. Опа. Пішов. <laughs> Він там, де я їх зовсім не очікував. Можливо, то й варто туди й покидати. Ну, вони вже мали в кількості такі тут клювати, а це один попався. І то якимось чудом. Не знаю. Ну, зараз попробую туди ще покидати. Вдруг він там не один. <laughs> Ну, це вже як пощастить. Є ще один. Ти дивись. Ти дивись, що робиться. Зразу наступний закид, ще один такий гарний. Ну, ну, ну. Оп. Красень. Менший, звичайно, але... Але чомусь він тут стоїть з правої сторони, а не там, де я його ходжу і кидаю. Так, цього зафоткаємо. Гарний окунь. Такий має вже червоні плавники. Класні. Є. Маєш якийсь зацеп є. І звільнити приманку. І гачок трошки розігнувся, і воно тобі його віддало. Но коли риба розгинається, вже гірше. Ох, який був удар. Протягував, протягував там по траві, і він як влупить. Нічого ж ти не засікся. Стоїть десь там зараза між травою. Вже міг і засіктися.
На падінні. Все-таки він там стоїть. Кабанчик красивий. Сильний, сильний. Аж занадто сильний. Отакий. То я покажу. Ну, клас. Ще раз показую цього красеня. І хай пливе. Чого ж вони там беруть? Ха. Я без поняття. Хай беруть. Цьому десь, певне, під, під морду попав, що він так зразу клюнув. А во. Ха-ха. Все-таки ще один шнурок підсів. То я навіть не чую, як воно клюнуло, бо видалась дуга, і я думаю, треба її вимотати, я її вимотую, вимотую. Думаю, якийсь зацеп. Отакий.